Проект «Школа активного громадянина» в місті Дубно проводиться не вперше. Першого разу ми пробували нашою організацією робити це в 2017 році. Цей проект був успішний і, я думаю, цілком вдалий для міста Дубна загалом. Щодо цього року, то ми намагаємося повторити успішну історію, попередній досвід. І варто зауважити, що саме такий проект є чудовим варіантом знайти цікаві ідеї від людей, містян на те, яким би мало би бути місто, успішне місто, місто для комфортного проживання.
Надзвичайно важливо проводити такі заходи, такі школи, таке навчання регулярно, щоб, по-перше, підтягувати нових людей, а по-друге, підтримувати, власне, ініціативу тих активістів, які вже зараз працюють, щоб підживлювати їх, показувати їм, що їхні напрацювання, вони мають продовження.
Я думаю, що цей проєкт надзвичайно корисний, тому що в нашій державі станом на зараз ще не є достатньої кількості активних громадян, на жаль. І чим більше людей ми зможемо навчити бути активними і як впроваджувати їхні ідеї в життя, тим краще буде для нашої країни.
Сьогодні в Дубно стартував освітній молодіжний проект «Патріотична мобільна ігромайстерня», який був можливий за підтримки благодійної організації «Фонд громади міста Дубна «Добробут». Суть проекту полягає в тому, що актив молодіжних рад бере участь у семінарі інтенсиві, навчається, як проводити патріотичну гру «Синергію Своєрідна нація». В цільову групу війшли молодіжна рада Тараканівської громади, молодіжна рада Варковицької громади та молодіжна рада міста Дубна. І також приєдналася до нас студентська рада Дубенського педагогічного коледжу. Суть цієї гри в тому, що вона охоплює 9 цікавих тем по культурі, по історії України. Тут розглядаються визначні особистості України, які зробили великий значний внесок в розвиток української державності. Учасникам треба також визначити різноманітні звичаї, обряди, традиції українців. Учасники визначають рівень власної відповідальності перед своєю державою. Вони визначають, які вони мають можливості і що вони можуть зробити для розвитку України на сучасному етапі.
Сьогоднішня гра принесла нам всім дуже багато позитивних емоцій, оскільки саме в теперішній час, саме під час теперішньої ситуації, організація подібних молодіжних заходів є надзвичайно важливою, оскільки це розвиває у нас почуття патріотичної відповідальності, почуття національної приналежності до українського народу. Ми більш мотивовані вивчати рідну історію, рідне мистецтво, наші традиції, повторювати вже вивчений матеріал та надавати його молоді, нащадкам, передавати досвід від покоління до покоління.
Враження дуже позитивні. Мені найбільше сподобалась атмосфера і колектив, який зібрався.
Живе спілкування.
Найбільше тому, що після карантину і після початку війни, коли ми були на дистанційному навчанні, ми не мали такого живого спілкування. І це найбільше гріє душу, що можна от знову зібратися всім і просто насолодитися живим спілкуванням.
Цей проєкт буде тривати 2 місяці протягом серпня і вересня 2023 року. І ми також будемо визначати додатковий графік, коли саме вони будуть проводити цю гру в своїй громаді, в своїй спільноті.